Додали сірі години. АТ «Чернівціобленерго» оновило графік погодинних відключень. Відтепер буковинці бачитимуть у розкладі не лише зелені години заживлення та червоні відключення, а й нові сірі. Такі години означатимуть, що у цей час відповідна група матиме світло або може бути відключена, залежно від оперативних змін лімітів споживання електроенергії. Цей запас часу обленерго використовуватимуть для перемикання між групами та виконання інших необхідних технічних операцій.
У нас є доведений ліміт. Ну, наприклад, там 180 МВт ми повинні спожити в цей час. Значить, ми розбили нашу область на групи, і ми розуміємо, що група – це умовних 13 МВт чи 12 МВт одна група. І коли ми включаємо, а навантаження показує по цій групі, наприклад, там 16-18 МВт, то тоді вже наступну групу на включення ми не можемо зробити, а треба чекати для того, щоб навантаження зменшилось.